Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Режим Асада в Сирії рухнув. Повстанці добилися свого, повстанці досягли свого. І це може відобразитися в тому числі зараз і на ситуації в Україні, тому що РФ і правляча верхівка Кремля більше не контролюють ситуацію в Сирії. Режим Асада рухнув, як свого часу рухнув режим Януковича в Україні. Десь чимось це схоже на цю ситуацію. Тому я би сказав, що зараз РФ буде втрачати контроль над тими територіями, які вони нібито контролювали. Ситуація в Грузії, ситуація в Сирії. І це може позитивно відобразитися на Україні, це може позитивно відобразитися на ситуації в Україні. Дай Боже, щоб так воно і було. Я би хотів подивитися на двох колодах, який це матиме результати для України, тому що зараз така велика поразка для Кремля і для РФ може означати подальшу серію поразок і розчарування, велике розчарування в тому, що відбувається. Тому я би хотів подивитися на двох колодах. Це взагалі важливе питання, тому що те, що стосується їх, стосуватиметься і нас, в тому числі напряму, тому що зараз вони або введуть війська в Сирію, або будуть пробувати якось виправити ситуацію. Давайте глянемо. Карта ребенка, карта дитини, народження чогось нового. Далі падає карта удачі, падає, хороша карта. Дивіться, яка вдала комбінація карт. Тут дитина, а тут зразу карта удачі, карта грошей. Народження чогось нового, карта тюрми, безвихідні ситуації, оточення та агресія. Ну, це не дуже хороша карта. Ця карта може говорити про диктатуру, можливо, вони підуть денацифікувати Сирію, не виключено, що такий варіант може бути. Десятка пентаклів, карта благополуччя, хороша карта, карта сили, карта грошей, карта дурня, нульовий аркан обнулення, повна тотальна перезагрузка. І ще одна карта, карта любовників. Ну тут, в принципі, карти всі хороші. І тут всі. Єдина карта негативна – це карта тюрми, але на фоні інших карт вона губиться, я би сказав. Я би сказав, що ця ситуація дуже позитивно може вплинути на хід війни, в тому числі в Україні. Тобто вона багато чого змінить. Карти грошей випадають, карти дитини, як народження чогось нового, карта дурня, нульовий аркан, як новий шлях, як перезагрузка, як повне обнулення тотальне. Так що добре, що це сталося. Все-таки правда, що 2024 рік – це рік карми. І цей рік буде тривати ще аж до 29 січня. Так.
Тому що я говорю про енергетичний рік, рік дракона по китайському календарю. Так що тримаємося, надіємося, віримо в краще. Режим Асада рухнув, і я думаю, що відновленню він не підлягає. І це багато в чому позитивно повпливає на ситуацію в Україні. Дай Боже, щоб так і було. Миру вам усім, мирного неба над головою, шановні глядачі. Бережіть себе та своїх близьких. Бажаю вам усім всього хорошого. Не забувайте ставити лайки, пропонуйте теми для прогнозувань. Всіх благ вам, до нових зустрічей!